Російські окупанти продовжують інтенсивні штурмові дії поблизу Авдіївки. За минулу добу лише тут наші бійці відбили двадцять п'ять ворожих атак. Загалом дев'яносто дев'ять бойових зіткнень по всій лінії фронту. Про це повідомляють Генштаб. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати противника в районах Красногорівки, Георгіївки і Новомихайлівки. Там ворог за добу тридцять вісім разів намагався прорвати нашу оборону. Зокрема, з допомогою авіації. Українські воїни утримують позиції і на Лиманському, і Бахмутському напрямках. В свою чергу авіація Сил оборони завдає ударів. Минулого разу, минулої доби, це вісім районів зосередження особового складу армії Р Ф.
Зараз з нами Дмитро Лиховій на прямому зв'язку. Це речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Наші вітання вам, пане Дмитре.
Доброго здоров'я.
Яка ситуація у зоні відповідальності Таврійського напрямку станом от на одинадцяту годину вісімнадцять хвилин? Розкажіть, будь ласка.
І якщо можна, маємо ж зрозуміти, що навколо Авдіївки відбувається, бо е, то просунулись росіяни всередині Орлівки, то маємо повідомлення про те, що вдалося стабілізувати або відсунути ворога. Станом на зараз, на одинадцяту ранку, яка ситуація?
Ну, це вкладається в визначення ситуація динамічна. Я вже неодноразово казав, що не наша задача із безпосередньо з командування оперативно-стратегічного угруповання військ коментувати це в режимі реального часу, тому що станом на зараз це може бути одне, через дві години це може бути інакше. І, ну, власне, це може розлетітися по ЗМІ як ньюс, як заголовок, але людина, яка прочитає це трохи згодом, вона буде введена в оману, тому що е, ситуація вже змінилася. І яскравою ілюстрацією для цього може бути вчорашня ситуація із подіями навколо населеного пункту міста Красногорівка, коли з одного боку спочатку російські пропагандисти влетіли, в тому числі, на жаль, і в наш інформаційний простір із повідомленням про те, що якась там їхня п'ята бригада, якась краснознаменна, ворвалась в город Красногоровка і його там почала утримувати, а вже за кілька годин наша третя штурмова бригада повідомила про те, що противник вибитий із цього населеного пункту, противник там зазнав значних втрат, близько ста осіб вбитими і пораненими, і е, Красногорівка стала визволеною вже, хоча окупованою вона, ну, і не встигла побути, але для громадської думки це все могло змішатися в одну купу і е, до того ж там є, до речі, дві Красногорівки, багато їх сплутав, це йдеться про ту Красногорівку, яка біля Мар'їнки. І от, власне, ми повідомляємо саме про результат, який вже верифікований, який доведений. Це Мар'їнський напрямок, або, точніше, як він зараз називається, Новопавлівський.
На ньому противник атакував силами до кількох мотострілецьких відділень і взводів, але був вибитий, був знищений, і населений пункт Красногорівка і позиції в районі Красногорівки перебувають під контролем українських сил. Що стосується Авдіївського напрямку, про який ви запитали, і де, власне, росіяни зосереджують найбільші атакувальні зусилля, то на ньому ситуація залишається складною. Ці двадцять п'ять атак вчорашніх ворог проводив в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське і Невельське. При цьому той частковий успіх, який подекуди на цьому напрямку має ворог, пов'язаний із тим, що російські війська підтягують резерви, пускають в хід більші сили. Це деякі, крім мотострілецьких бригад, яких там на Авдіївському напрямку одразу п'ять задіяно, це підрозділи спеціального призначення, це якісь тихоокеанські навіть підрозділи, і ворог там атакує вже не просто малими штурмовими групами, а він атакує підрозділами чисельністю як мінімум рота, а то і до батальйону, якщо це порахувати. Цей наступ не є одномоментним, це не є наступ колоною, коли йде там велика колона із танками, із бронетехнікою, із великою кількістю особового складу, але це має вигляд таких хвиль, і в кожній із цих, із цих хвиль іде їхня чисельність десь в районі взводу або навіть більше. Вони там їдуть, наприклад, сьогодні зранку було там на двох танках і на трьох Б М П. І за ними йдуть ще кілька відділень, ще їхні люди сидять, власне, в самих Б М П, сидять в танках, там на танках, і загальна чисельність такої групи може становити до ста осіб, от тільки одна хвиля. Ці хвилі дуже, скажімо так, складно, от це все впирається в повідомлення, пояснення про те, що обстановка складна і динамічна. Звичайно, росіяни знищуються. Чим більше їх наступає, тим більше їх знищується. І я озвучу, що на всій операційній зоні ОСУВ Таврія за минулу добу втрати ворога в живій силі склали чотириста тридцять одну особу, це разом вбиті і поранені. І крім того, це сорок одиниць озброєння і військової техніки, не рахуючи безпілотники. Зокрема, це десять танків, двадцять дві бойові бронемашини, сім артилерійських систем, сім автомобілів. Щодо Б П Л А, то знищено або нейтралізовано триста тридцять дев'ять безпілотників різних типів. Крім того, сили оборони знищили ще один важливий об'єкт ворога – це район зосередження особового складу.
Але ворог намагається вести штурмові дії за підтримки артилерії, в якій він має перевагу, за підтримки авіації, зокрема керованих авіабомб, ну і, звичайно, такий засіб ведення війни, як еф пі ві-дрони, які ну, просто там не дають голову підняти, і їм потрібно ще знайти протидію у вигляді радіоелектронної боротьби. От через те, що ворог атакує більшими силами, складно його стримувати, але я наголошу, що ситуація є динамічною, і, як каже вище командування, це повідомлення теж уже проходило, що позиції відновлюються в тому числі.
Пане Дмитре, ми дякуємо вам за такий детальний виклад інформації, за те, що знайшли час доєднатися і повідомити про це. Дмитро Лиховій, це речник об'єднаного прес-центру сил оборони Таврійського напрямку. Він був на прямому відеозв'язку.